Друзі, слава Господу Богу нашому! Всім привіт, всіх вітаю! Я знову на рибалочці. Сьогодні чергую на ставочку. Охороняю, заразом хочу і трошки половити рибку. Розмістився на місці, на якому проводилися змагання, і мені попало, для того, щоб попробувати, як буде рибка сьогодні клювати без пресингу, коли я сам один. Ось. І так як нещодавно ми запустили маленького карпика, ось, то він, в принципі, трішки поміняв всю погоду, як можна виразитися, і не дає мені провести даний експеримент. Так як виходить на корм, зайшов на корм і досить добре клює. Я вже впіймав декілька карпиків. Ось, не знаю, використовував поки що ПВА стіки. Зараз все покажу. Ось моє робоче місце, ще не встиг толком розміститися. Мій матик, матик трішки у крові. Це товариші спінінгісти впіймали щучку і доставали воблера. Моє місце робоче. Так, ось Bounty Stick Mix, на який я тільки що ловив. Піймав вже, кажу, пару коропів маленьких. Відпустив. Попапчики теж Bounty різні. Ну, звичайно, під даний Stick Mix використовую такий самий попапчик, а саме Biturbo Krill Cranberry і Krill Cranberry у мене стік-мікси. Ось так, як повторюся, що рибка почала клювати дуже добре, але зараз трішки затихла, вже хвилин 15-20 немає покльовочки. Ось так як рибка почала дуже інтенсивно клювати, то я вирішив все-таки зробити ще флет-мікса. Ось. І попробувати половити ще на флет. Так буде мені трішки, трішки простіше справлятися з сильним кльовом. Ну, побачимо, звичайно, як воно буде. Може, це стайка зайшла і відійде, і верну потім назад, а може й ні. Ось, якось так, друзі. От, а наразі ось така чудова, прекрасна у нас погодка.
Велика дяка нашим славним воїнам, нашим ЗСУ, які дають нам можливість виходити на рибалочки, на грибочки в таку чудову погодку, дають там трохи просратися цій русні, яка явилася до нас незваними гостями. Якими гостями? Не гостями, а гопниками, гопотою. Але це таке, думаю, що скоро получать вони під свій здоровельний хвіст і вийдуть з нашої неньки України. І заживемо ми ще краще, як жили, тільки з великим забором між тими орками. Ось, ну якось так. А зараз про хороше, про те, як сьогодні гарно рибка клює. Ось, надіюся, що піймаю сьогодні і щось крупніше, так як кажу ще раз, що хочу сьогодні попробувати просто як буде клювати рибка в режимі простої рибалки. На цьому місці в режимі простої рибалки я ловлю перший раз, так як ловив тут один раз, і то на змаганнях. Ось, змагання проходили під не дуже гарною погодою, звичайно, і кльов був зовсім не дуже хороший. Ось, але ще раз, через пресинг, так як рибка у нас привикла більше до спокою, ось, то думаю, що через те, що ми так гарно нашуміли, як почали всі кормитися дружно, що рибка трішки злякалася і вийшла десь в той край, в той куточок і заховалася там у спокійних місцях. А так як з тої сторони самого краю сидів наш чемпіон OLEKSANDR, він перекрив всім дихання своїми чудовими вудками. Ось, і рибка від нього далеко не відходила. Ось, але це таке, це змагання, це спорт. Тут така справа. Хто ловить, той ловить. Ось, добре, друзі. Що у нас буде далі, все будемо бачити. Так, друзі, першим на наші смаколики заглянув свіжо запущений маленький карпик. Маленький, але гарненький. Ось такий красавчик. Ми його, звісно, випускаємо. О, на волю. Хай пливе. Росте великий і серйозний. Давай приводь нам дідуль бабуль своїх вперед. Ось така краса. Спрацювала ближня точка закормлена. Ждем з дальньої точки великого карпика.
А спінінгісти ловлять щучку. О, зажерла трошки жадно наживочку. Прийдеться трошки її помучити.
Алло.
І ось другий карпик на маті. Третього карпика мусив відпускати прямо у воді через те, що був зайнятий підсак. Не міг достати дві удочки. Було дуплетик був, одним словом. Ось, розійшовся маленький карпик, почав клювати. Ось, не за такою рибкою я, звичайно, сьогодні збирався сюди, але це радує. Вже цікаво. О, будемо бачити, що буде далі. І ось ще один карпик маленький на маті. І ось, друзі, щойно присів перекусити, перезакинувся. І є ще один коропець. Коропець, коропець маленький. З дальньої точки. От, що дивно, як закинув не в корм, то й клювати не хотіло. Простояла вудочка годину і не було покльовочки. А тільки перекинувся, вже все вірно зробив і закинувся в корм, звідти прийшов наш коропець. Іншу вудочку закинув на флет, вже теж перезакинувся, мовчить, не хоче. Стік-мікс їй подобається, значить, більше. Якось так. Друзі, і ще один коропець на маті. Знову таки маленький. І з дальньої дистанції все одно клюють маленькі. Ось. Мабуть, я все-таки буду відмовлятися зараз від використання стіків і стік-міксів. Баунті наше їм дуже навіть смакує. Але трішки я втомився їх смикати. Мабуть, буду ставити флета і подивлюся, може, в мене ще щось я придумаю. Щось буду міркувати, щоб привабити трішки іншу рибку. А що буде, побачимо. Флети сьогодні не планував ловити, то по прикормці у мене була тільки сипуха Фанатік. Здається, солодкий карась чи щось типу того, ну щось солодке. Гарно, звичайно, пахне, але кормився трошки не дуже солодке. Не знаю, чи щось буде. Ну, ось так виглядає мій флетик. Ось, буду чекати рибку. Ну що, друзі, і флет не відстає. Тільки закинувся.
Ось, закинув в точку корма і впіймав ще одного нашого коропця. Ой, вже на флетик. Так що все працює. Ну що, друзі, експеримент не вдається поки що. Через те, що маленький карпик все-таки перевагу взяв в свої руки і клює, клює часто і клює багато. Ось, щойно витягнув одного карпика. Ось, і вирішив все-таки, так як я сьогодні чергую, проїхатися, подивитися, що робиться по ставочку. Одну вудочку я залишив з флетом у воді, так як вона вже довгенько стояла, думаю, можливо, і не клюне, а інша була на березі. Поки я приїхав, то вже спрацювала покльовка, опустився свінгер. Опустився свінгер, поки я вимотав вудилище, то в принципі вже нічого не було. Ось, але все одно факт залишається фактом. Кльов хороший, кльов добрий, але, звичайно, експеримент не вдався. Треба було раніше це робити. Ось, але не було як, не було коли. Це таке. Ще якось встигнемо. От щоб такий кльов був на змаганнях, і то залікової рибки, це було б цікаво. А може і навпаки було б не цікаво через те, що всі ловили кілограмами. Ось це якби теж не дуже цікаво. Цікаво виманити її. Той, хто виманив, в кого вийшло виманити ту рибку і взяти, той, значить, справжній майстер. Ну, одненько теж піймав, від нуля відійшов не без того, але хотілося б, звичайно, кращого. Сьогодні тренування таке у мене, можна сказати, невдале, через те, що клює рибка переважно маленька, ось, але все одно цікаво. Порибалити дійсно цікаво. Зараз зарядив флети, з ними трошки швидше в мене все пішло. Ось. І флети, рибка не відмовляється від флета, смакує, клює, цікаво, клює, цікаво. Так що зариблюємо наші ставочки і отримуємо задоволення від класної ловлі. Друзі, поки з вами розмовляв, знову трапилася покльовочка. Ось, рибка зійшла недалеко від берега, було щось, здається, таке саме невеличке. Ось, так що далі, мабуть, не буду я їх на мат деяких навіть витягувати. Якщо змога буде, буду відпускати прямо у воді. От, а яких буду на мат витягувати, то одна риба, одна фотка. Так що, хто уважний, рахуйте, скільки я ще коропочків цих спіймаю. Ось. Бо далі буду скидати фото. Кажу, одна рибка, одне фото.
Друзі, big fish сьогоднішнього дня. Ну, сподіваюся, це ще не останній, звісно. 800-грамовий карп. Скажи щось. Ау, ау, ау! Відпусти мене! Відпусти, я три бажання твоїх виконаю. І ви їх знаєте, ці бажання. Зараз будуть big fish і. Добре, хоч не додумались запустити рибу перед змаганнями. Бо такі от величезні карпи з кожного заброса. Валять, що дурні. Чо ти, чувак? Задницю показує, всім поняли? <laughs> Ось, друзі, сижу і думаю, як це хвилин 20 в мене вже нічого не клює. Як я доставати вудочку, на одній сидить карпик, достаю іншу і на другій сидить коропець. Ось такі гарні красавчики, такий дуплетик. От, за таких близнят, за таку двійню обов'язково вподобаєчку. Все чекаю. А ось, друзі, і вечір. Так чудово заходить сонечко осіннє. Ставочок затихає на вечір, рибка ще підгулює трошки, звичайно. Ось, ну сьогодні я вам скажу, що да, таке закриття сезону доволі непогане по вилову. Звичайно, якість заставляє бажати кращого, так як клюють сьогодні маленькі коропчики. От. Але все ж таки кльов є. І кльов дуже гарний. Так що дуже класно ще осінню, як вже кльов іде на спад, так гарно відловитися. Ось. Ну, ще трошки побуду і буду потихеньку збиратися. Ще думаю, щось упіймаю. Ну що, друзі, вечірній коропець не набагато відрізняється від дневного. Ось на вулиці вечір, а малята ще прокльовують. І так, карпушики наші, мабуть, вже маленькі пішли спадки, бо щось клювати вже не хоче.
Ось яка краса на вулиці. Штіль, вітру немає. Красота. Сонечко заходить. Місяць виходить. Як гарно світить. О, тим більше повний місяць. І кльов такий доволі непоганий. О, це добре. Обично на повний місяць кльов не дуже гарний. У мене, наприклад. Як у вас, пишіть під відео. Ось, друзі, такий сьогодні гарний день видався. Така гарна рибалочка видалася. Дежурство пройшло спокійно. Ось пару чоловік спінінгістів, звичайно, вигнав зі ставу, не без того, але це таке. От, так що, друзі, поки ще є пару тепленьких деньочків, виходимо на вулицю, ловимо рибку, збираємо грибочки і скидаємо свої вилови. Дякую всім за перегляди, вподобаєчки, підписочки не забуваємо. От. А я буду старатися для вас ще щось зняти в цьому році. Все, до побачення.